Всім привіт! Сьогодні я збираюся розповісти вам про таке піаніно, як Kurzweil K дев'яносто, тому що один глядач мого відео ось захотів дізнатись, що то таке, з чим його їдять. Отже, е, сьогодні я розповім про це піаніно. Це цифрове піаніно в середньому сегменті, має вісімдесят вісім клавіш, повнорозмірні, молоточковий механізм, зважена клавіатура, хороша на дотик, не з багатьма функціями, але дуже важливими. Поліфонія у нас є сто двадцять вісім голосів, хто розуміється. Також вбудовані тембри у нас аж двадцять, від Grand Fno до, до зараз. Також стилі акомпанементу, а, ну, у нас їх не дуже сильно багато, порівнюючи, наприклад, там найкрутіші мехи мають понад двісті і більше. У нас тут п'ятдесят штук. Того з головою вистачає, я і так ним не користуюся, бо я використовую лише піаніно для такого режиму. Простого піаніно. Тут можна все робити з таких популярних функцій, ну як популярних, потрібних функцій, мабуть, я не знаю, я там зовсім не користуюсь. Такі як накладання тембри, поділ клавіатури, це прикольна фіча, деколи використовую. А також входи тут а, у нас для навушників. Ми маємо два входи спереду, це дуже круто. Також тут ми маємо вхід для комп'ютера, для трьох педалей, для однієї педалі, яка йде в комплекті, до речі, два аукси і все. Ну і Б П, Б П. Також, чому я дуже люблю це піаніно, тому що воно має шістдесятиватні е, динаміки. Дисплей тут як дисплей? Ну, просто циферки показує червоним кольором. Це бомба. У нас комплектація — це в нас педаль, педаль, е, не газу і не тормозу, і не щеплення, просто педаль. Е, також ми маємо саме піаніно, пюпит, пюп, пюп, пюпітер. Ну, а підставку вам не поклали. Але зато ви можете докупити оригінальну. Від Kurzweil теж тут якраз спеціальні місця для них є. Або просто, як я, наприклад, від свого старого синтезатора, який забитий, взагалі не треба його чіпати, взяти від нього. І все, і маєте собі повний комплект. Не знаю, хто використовує три педалі, мабуть, дуже професіональні е, гравці, гравці, професіональні піаністи. Але, як на мене, однієї педалі з головою вистачає. Це піаніно вже не з новеньких, вже воно трохи є дві тисячі сімнадцятого року. І е, найголовніше питання, кому воно підійде. Як на мене, воно підійде таким людям, як першокласникам, які йдуть в музичну школу, Виконує свою задачу. Воно може й бути для невибагливих професіоналів. Насправді, тут дуже хороший звук, передає в точності як акустичне піаніно. Е, тому воно є, тому воно є найкращим варіантом для будь-кого, насправді. Як для початківця, як і для професіонала. Але знаєте, як я його вибрав? Я вибрав багато, довго, але воно мені дісталося на восьмий рік школи музичної, а це означає останній, випускний. Ну, тому що я трохи е, задовбався грати на своєму шістдесятиклавішному синтезаторі, який не має навіть натиску нормального, без молотовського механізму, без нічого такого хорошого. Просто така штука. Також е, важить воно дванадцять з половиною, дванадцять і три кілограма. Розміри такі досить великі. З такого прикольного ти можеш записувати сюди мелодії, метроном є, яким я ніколи не користуюся також, тому що я ніколи не використовував метроном і мені дуже важко до нього привикати.